Я вже з шовковими шарфами, як ви бачите, великі з натурального шовку шарфи, двісті п'ятдесят одна гривня за кілограм. Сьогодні середина тижня, шарф вийшов чотирнадцять гривень. Немає бірочок, що це шовк, але я впевнена. Друзі, вітаю вас в огляді в магазині Second Hand. Ваша любима категорія, де ми обговорюємо, як можна знайти по халявським цінам бренди, дорогущі бренди, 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 бренди. Я знаю багато хто любить і полює за брендами. І я вже знайшла сумку класну, і це Spike and Sparrow. Це голландський бренд, шкіряна сумка, рюкзак. Така добротна, м'ясиста шкіра в горіховому кольорі. І ми зараз подивимося, скільки цей бренд бере за свої сумки. сто дев'яносто дев'ять євро, тобто двісті євро а, без п'яти євроцентів. Є по сто євро сумки, но меншого формату, а є двісті двадцять дев'ять, тобто двісті тридцять. Вау! Класна сумка! Можна було навіть і взяти, але все не забереш. Мені це все не потрібно в такій кількості. Ще одна класна сумка. Подивіться, який колір. Такий риженький, такий до охри. Яка шкіра. Ой, я не можу, яка робота. На блискавці, який брелочок. І це Friis Company, це вважається екстравагантним датським брендом. Яка мала сумка, натуральна шкіра, добротна. Я не знайшла е, сайту, треба було шукати довго. Ну, не знайшла, не знайшла сайту, є на eBay, дуже дорого, тобто дорогущий бренд. Від Mary Kay не рекомендую ні косметику, ні сумки. Не ображайтеся, хто продає цей бренд. Я вважаю, що мені він не підходить і не подобається. Ну, не буду далі я пояснювати, чому. Якби так. Далі пішов мас-маркет і шкір-замінника, всяке таке посипане. Люджо, хто питав мене, який це бренд, чи він дорогий, чи дешевий. Оригінальні речі, вони не є дешеві. І для нас любий вже бренд, любий мас-маркет буде дорого. І зараз велика інфляція в цілому світі, в Європі. Бренди дуже підняли ціни на свою продукцію, навіть якщо це шкірзамінник і так собі якості, то сумка може коштувати до п'ятдесяти доларів, до п'ятдесяти євро. А краще, ви бачите, поза сто і вище. Такий добротний текстильний рюкзак, він і текстиль, і якби комбінований шкірою.
Від Buffalo, теж не дешевий бренд, який собі так. Це така м'якесенька шкіра. Класична сумка червона, але м'якусінька шкіра, така як без кусочків. Не знаю, чи це щось таке брендяче, Стефано, так написано. Може бути навіть непоганий бренд, якийсь італійський там собі. А, фірмова, до речі, підкладка була, новесенька сумка. Цей е, магазинчик знаходиться на вулиці Науковій. Хто мене питає, деколи забуваю сказати у відео, так що дивіться і слухайте уважно відео, а бажаєте придбати, їдете на Наукову і затоварюєтеся класними речами. Так, ще така сумочка, якби гаманець. Дорогу добре, туди можна напихати грошей, монет, документи, ключі. Вигідна, практична сумочка. Хоча має вигляд малесенької, але практична просто дійсно, бо я маю схожу і в поїздки саме то. Це теж рюкзак, теж добротний. Такий джинс класний, такий щільний, потужний. Тут шкіра отак стягується. Так що шукаємо клас, можна поритися від Tommy Hilfiger. Бачите, яке барахло. А це щось класненьке, добротне, але їй треба випрямити цю сумку. Це шкіра однозначно. А як це відкрити? Однією рукою. Бачите, шкіра яка. Ах, це італійський бренд Франческо Бязь. Якщо правильно я читаю, а ну пишіть в коментарях, як я помилилася, як я неправильно прочитала. <clears throat> І ці сумки коштують, не падайте зі стільчиків, чотириста дев'яносто євро коштує сумка від Франческо Бязь, бо це Італія. Італійці собі сильно задерли носа. Вони свої речі цінять дуже дорого. <laughs> У них кофти кашемірові від п'ятсот євро і вище. І сумки, бачите, Франческо Бязь, і така ціна. Ні, ну класні речі, італійські, нема що сказати, там добротні, це такі сімейні мануфактури, руками вони виготовляють, трудяться, і якість є така просто класна. Краще, на мій погляд, купити добротну шкіряну сумку, чим купити двадцять шкірзамінника, так? Ну, поговорили, порозказували, йдемо шукати лашечки. Подивіться, скільки везуть в нашу країну товару. Або так багато везуть, або досить погано купляють, що стільки ще висить.
І я перерила стільки часу, потратила і знайшла пару позицій, але таки нічого, таки нічого, будемо дивитися. Подивіться, яка палітра фарб від Warehouse, від англійського бренду з натурального шовку, в стилі боху, класненька, така вона повітряна, легесенька, невагома, який принт красивий. Правда, тут розмір шість, такий манюпусінький, а вона має бути вільна, вільного такого полегшеного, вільного силуету. З футболочка, колір кращий, ніж на відео, більш такий хакі, зеленкуватий, з такими зав'язочками. Лавренси Грей, це Нью-Йорк, тут льон з бавовною. І від Лібленшток, це німецький бренд, теж досить дорогий. Я вже купу раз показувала у відео, скільки коштує цей бренд, вже сьогодні не буду сто десятий раз показувати. Но бренд не дешевий. Від швейцарського бренду еф еф сі Fashion, там розшифровується Company, останнє слово. Скажу так, що цей бренд досить дорогий, речі він виготовляє з кашеміру, з натурального шовку. Ціни там фантастичні теж, я вам неодноразово показувала, я навіть знаходила того року, по-моєму, відео з кашеміру шапку. І тут в складі є натуральний шовк від Tommy Bahama. І вже яку річ я знаходжу цього року, буквально цього місяця, це натуральний шовк. Бренд американський, дуже дорогущий. Ну, мега дорогий. І хто в Америці продає на eBay, вони знаходять в тих гудвілах, в тих бінах Томі Багаму і кажуть, я знайшла Томі Багаму, що таке? І вони такі радісні, ми це все дивимося. Це сто відсотків шовк від Penny Black, це італійський бренд, це лінія Max Mara. Одна з ліній там ще є, до речі, від Max Mara Penny Black. Це теж не дешево. Трикотаж льон, а верх натуральний шовк від Barbara Lebeck, це німецький бренд, це теж не дешевий бренд. І така принт футболочка натуральна, сороківка німецька. Подивіться, який в'язаний білий топ такої об'ємної в'язки від бренду Ласкана. Це німецький преміум до люксу бренд. Класна річ. Від Mustang футболочка, припорошено бусковий колір, класний такий колір, пастельно припорошений, натуральна, в новому стані, кінь Мустанг. Клас.
сто відсотків бавовна. І від Philipp Plein. Це німецький люкс. Якщо це оригінальна футболка, я крутила, я вертіла, дуже схожа на оригінальну, але може бути фейк. Чому? Тому що, скажу, у мене є футболка цього бренду і бірочка чуть-чуть, вона такого якби більш кольору шампань, ці бірки. Но і ця штучка шкіри у мене, до речі, а там шкірзамінник був. Зараз ми подивимося, ми подивимося, скільки цей Philipp Plein. Ну, я не є фанатка його бренду, але футболку маю класну, оригінальну, з черепами, така вся в стразах. Хоча це не дуже моя тема, але ця футболка, ну, просто така фешн. п'ятсот двадцять євро коштує футболка, що сказати? Маєте навіть тисячу двісті коштує футболка від Philipp Plein. Що сказати? Ну що тут скажеш? Таке враження, що е, в когось там людей в вазонках ростуть ці євро, і вони йдуть собі купляють футболки по п'ятсот євро. А-а-а. Ну, подивишся на ці сайти, і зразу ти себе почуваєш таким малесеньким карликом, таким якимось, якоюсь такою порошинкою в цьому світі, думаєш, ніби працюєш, трудишся, а от не дуже ж розженешся, п'ять відсотків, до речі, кашеміру, не дуже розженешся, не погониш в цей Philipp Plein купляти футболку за п'ятсот євро, так? Так, Томі Багаму я поважила, ви бачили на вазі, і я от ці лашечки тримала і думала, чи мені щось брати. Penny Black, оцю білу льон і натуральний шовк я беру для себе, і, напевне, одну єдину, вже стільки всього передивилася, але я ще, до речі, в процесі дев'яносто відсотків вовна, десять кашеміру. Базовий, Італія, джемпер. Ну, я повісила назад, мені не потрібно. Вам теж. <laughs> Хто в мене що буде брати, я не продаю, зараз не беру нічого для продаж. У мене немає часу, хто мене питає постійно, ні, ні і ще раз ні. Так, збитий джемпер, це була вовна, стільки багато заношеного, стільки багато мас-маркету. І світ випускає там вісімдесят відсотків синтетичних тканин, бо якщо дивляться огляди нового товару, кажуть, там є купа синтетики. Так у всіх брендах є купа синтетики, і навіть в дорогущих брендах Карен Міллен зараз все штампує з поліестеру по триста фунтів, в неї сукні коштують. Вінтажний кардиган на гудзиках. А які гудзики? А які гудзики, яка в'язка? От раніше, мені здається, так речі якісно виготовляли. Оці вінтажні речі ти розглядуєш.
Як якесь, якесь мистецтво. Вовна, до речі, була. Джинсів теж дуже багато. Подобається мені такий денім, хоча я такого не маю. Квіти на комусь я люблю, мені таке не йде, я себе не зовсім зручно почуваю. Але класно. Класний денім, мені сподобався. Джинсів дуже багато і взагалі товару багато є, але багато це не означає. От, наприклад, від Manor, це е, преміум бренд, дорогущий, але е, теж, ну що ж, не будеш ти із-за бренду все це брати, е, бо не підходить там, або модель не підходить, або ще щось. Від Papa Jeans теж дорогий бренд. Так, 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 низька посадка і такі гудзики, мені таке не подобається. Сукня, сукня красива. Сукня сучасна, до речі, довга, така з боковими кишенями. Вона знизу таким коконом донизу йде, так якби знизу завужується. Кишеньки має, має бокові вставки з трикотажу, колір такий насичено ягідно-червоний до фуксі. Бачите, як вниз я вам показую, зроблений так чуть-чуть. Ну, якісна сукня. І тут е, льон, основна частина, а бавовна оцей боковий трикотаж. Ну, ви зрозуміли. Ну, сукня класна. Напишіть в коментарях, хто би таку сукню носив. Я б носила до сандалів, літо, в жару. Ах. Суконь багато, но я так гортаю. Сорочка є з натурального шовку. З натурального шовку. Бачите, навіть написано сто відсотків шовк. Гудзики з натурального перламутру. Це теж вінтаж, такі ж великі плечики масивні. Вінтаж потрібно вміти носити, не всім він йде. Від Mint Velvet. Розказувала минулого відео, показувала, який це дорогущий бренд. Дівчатка, бачите Mint Velvet? Не проходьте мимо, міряйте, дивіться, які шви, як все акуратно пошито. Верх віскоза, а підкладка поліестер. Оцього я не люблю. Оце вони косячать, бренди косячать, чесне слово. Для чого, наприклад, до льону натурального шовку знизу вліпити оцю поліестерову підкладку? Або просто не давайте, або дайте з бавовни. Негарно з їхньої сторони. Побачила шубку, ну це Бершка, якби мас-маркет, хоча я вам показую огляди з Бершки, новий товар, і ви бачите, що ціни там космос. Бо для нас <laughs> з нашими доходами, ну я не кажу за всіх, так в середньому, то і Бершка буде чуть не преміум бренд. А от в секонді можна поритися так і знайти щось схоже, подивитися на нове і по моделі піти і знайти щось схоже в секонді, наприклад. Зараз я показую огляди з нових нового одягу брендових магазинів, то ви можете собі зайти, подивитися, які актуальні моделі, і шукати таке в секонді. Спідничка від Marc Cain, трикотажна, класна, бренд дорогий німецький. Вона така з лимонами, як бачите, з лаймом. Яскрава літня спідниця в цих принтах є купа всього. І на eBay така спідниця продається вісімдесят п'ять доларів. Якщо я навіть цю спідницю візьму і захочу продати, то я не знаю, чи я з трудом її за вісімдесят п'ять гривень би продала. Тому що в нас не, не хочуть купляти зараз такі речі. Дорого, наприклад, ну не то, що дорого, ну важко продати такі принтові речі. А спідничка класна, класна, літня, яскрава, така соковита. І від Marc Cain. І рідко хто спіднички носить, зараз всі в брюках. Що з мене на жовте потягнуло? Ну, я люблю жовтий колір. Подивіться, які лофери, новесенькі, плетені. Ну, це швидше всього, що це чоловічі. сорок другий написано, підошва сорок два, всередині сорок один, що італійці зараз так пишуть е, розміра. І сто тридцять гривень заважила, заважили ці лофери. Плетена шкіра, клас, новесенькі. Цікаво, чи це чоловічі, чи жіночі було. Подивіться, які черевички від Paul Green, Мюнхен. Вони просто новесенькі. Просто новесенькі. Ну, в ідеальному стані це точно. Красива така рижувата шкіра. До речі, до сумки, до тієї сумки, що було на початку відео, просто ідеально. Якби хтось так собі придбав, було би просто супер. Від Ralph Lauren, будь ласка, джинсові босоніжки еспадрилі, но з підошвою щось не так. Чи це так має бути швидше всього? Це швидше всього такий іспанський стиль, оця вся еспадрилі, оця плетена підошва з джута пішла з Іспанії, по-моєму, Ralph Lauren. Ну, швидше всього, це така задумка. Там тепло, болотів немає, по пісочку ходити, може і така підошва мала би бути. Дивно, але все можливо. Якби п'ятка і на носочку шкіра, а там просто. <laughs> Ось така знахідка. Ralph Lauren і Philipp Plein, і Penny Black, і Francesco Bias, і Freeze Company. Ну, купище всього класного, класних брендів. Це вже мас-маркет пішов. Шкіра натуральна, які черевики добротні. Це не п'ять тисяч гривень і вище. Шкіра вверх, шкіра всередина, Італія.
І такий колір коричневий, такий аж каштановий, красивий, добротні. Жаль, що не видно бренду добре, тому що всередині стерто чуть-чуть. Ну, класненький, прошиті. І чоловічі в ідеальному стані, практично нові, від Navobud, від швейцарського бренду. Так що такі знахідки можуть бути в секонді посеред тижня. Всім вдячна за перегляд, за те, що були зі мною на каналі. До зустрічі в нових відео. Па-па!